Це стигле соснове насадження більше 80 років, яке вже підлягає суцільному вирубуванню. Ця ділянка запроектована згідно лісовпорядкування. Відведення ділянки цієї починається з обстеження самого участка. Тоді робимо інструментальну зйомку і наносимо візіри.
20 на півділова.
На даний момент ми робимо суцільний перелік дерев за винятком життєздатного підросту, цінних видів дерев та чагарників.
28 діло. 12 дрова. Визначаємо модельні дерева для того, щоб знати розряд висот на даній ділянці. Дерево на 32 діаметром окольцовуємо. Після того, як виміряли висоту даного дерева, робимо відповідний надпис на дереві. Одиниця означає перший номер моделі, другий надпис – це діаметр даного дерева, і третій надпис – безпосередньо його висота. Потім, згідно таблиці, визначаємо розряд висот даного насадження.
І робимо матеріально-грошову оцінку для визначення кількості ділової та дров'яної деревини попородно.